Дніпровські волонтери відновлюють пошкоджені після обстрілів РФ будинки у Нікопольському районі. У подвір'я Любові Хлонь у серпні минулого року влучив російський снаряд. Жінка розповідає, під час атаки її з чоловіком вдома не було. Поїхали на ніч у сусіднє селище, де більш безпечно.
Ми не хотіли їхати. Ми якось тут, знаєте, в підвал, ну, літає по городу. Якраз ту ніч, яку ми на ніч поїхали, тут сильний був обстріл. І гради були тоді. Це ж прилетіла сюди одна ракета. Черепиця вся повалена, немає фронтона, стіна повреждена, не було щочика. Ну і забор оце ж все так порозкидало. Пішли туди.
Виїжджати з Нікополя родина не планує, адже чоловік Любові, розповідає жінка, військовий капелан. Тож зараз, каже, відновлюють своє житло. Волонтери допомогли їм полагодити дах та придбали нові вікна.
Фронтон стали робити хлопці. Вікно одне поставили, ще два вікна є, вони привезли. Просто ми так поговорили, що зараз ще трошки зарано. Бо було таке, що прилітало нещодавно, то навіть осколки я чула, як по криші тарабанили. Ну, мелкі такі. Ми сюди тільки приїжджаємо.
Волонтерський проєкт з відновлення пошкодженого житла у Нікопольському районі розпочали навесні цього року, розповідає його ініціаторка Каріна Бахолдіна. За цей час відновили 10 будівель.
Тут постійно обстріли. Це те, де потрібно сьогодні, не через рік, не через там якийсь період, а потрібно зараз. В проєкті загалом нас дуже багато, тому що команда – це і ремонтники, і ті, хто робить вікна, і ті, хто робить окремо дахи, стіни. Безпосередньо тих, кому реально потрібна допомога, не ті, хто не хоче виїхати, а ті, хто більш не має змоги виїхати. Бо тут прив'язані.
Усього волонтери отримали близько 80 звернень від жителів Нікопольщини. Однак, за словами Каріни Бахолдіної, на допомогу кожному не вистачає коштів, тому першочергово лагодять будинки літніх людей, багатодітних родин та сімей військових. Заповнити заявку на відновлення пошкодженого росіянами житла можна на сторінці проєкту. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Якщо щось треба, ви кажіть. Я якщо зможемо, допоможемо. Ми щось придумаємо.
Ну, добре.